Шановні, е, на сьогоднішній, на сьогоднішньому засіданні у нас
Добрий день. Ті, що будуть за нами завтра.
Мгм.
такі питання. Перше, про внесення змін до рішення сільської ради номер дев'ятнадцять тридцять сім про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади. Будь ласка, Вікторія.
Доброго дня. Е, Вносяться зміни в зв'язку з тим, е, що ми отримали субвенцію додаткову по е, чорнобильцям в сумі п'ять тисяч чотириста вісім тисяч. І ми вносимо зміни в паспорт програми і в заходи програми, збільшуючи загальну суму е, на п'ять тисяч чотириста вісім гривень.
Мгм.
Такі зміни. Це субвенція з обласного бюджету на пільгове
Питання якісь є?
Нема.
забезпечення.
Нема. Друге питання про прийняття з державної власності спеціальної пожежної техніки до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади.
Да, доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про прийняття державної власності спеціальної пожежної техніки до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Пропонується прийняти з державної власності спеціальну пожежну техніку передається з балансу аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади за переліком згідно з додатком. Е, Створити і затвердити комісію з питання приймання передачі зазначеного додатку один до цього рішення майна у складі згідно з додатком два. Комісії здійснити заходи щодо підготовки та приймання передачі майна зазначеного додатку один до цього рішення та надати в місячний термін акт приймання передачі на затвердження сільському голові. Доручити сільському голові здійснити заходи, передбачені чинним законодавством на виконання пункту один даного рішення. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Вкратце, Піщанської сільської ради було прийнято рішення двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року про надання згоди на безоплатне прийняття з державної комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади пожежного рятувального транспортного засобу. Е, Кабінетом міністрів України було прийнято відповідне розпорядження двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двісті сімдесят п'ять Р про передачу окремо індивідуально визначеного майна. Тобто на виконання рішення Піщанської сільської, виконання розпорядження Кабінету міністрів приймається в комунальну власність зазначене майно.
Мгм.
Наступне про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради п'ятого серпня двадцять другого року номер десять двадцять про затвердження переліку нерухомого майна комунальної власності Піщанської сільської ради. Е, Віталій Григорович, будь ласка.
Да, м, так виносимо такий проект рішення, включаємо туди е, житловий будинок садибного типу, село Піщанка, Самарська, будинок тридцять. Той, що нам Приватбанк заставив забрати.
Мгм.
Угу. Угу.
Він до мера спадщина, да.
Угу.
І наступне рішення в мене про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від тринадцятого нуль восьмого двадцять першого року номер п'ять дванадцять. Е, пропонується внести зміни в додаток до цього рішення, е, а саме в перелік об'єктів комунальної власності Піщанської сільської ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціонах. Зі-, ну, цей же самий будинок ми туди вносимо. Село Піщанка, Самарська тридцять, шістдесят вісім цілих два десятих квадрата. Загальна площа.
Наступне про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної полити- політики України до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Окреме індивідуально визначене майно. Тетяна Івановна, будь ласка.
Так, доброго дня. Е, Мова йде про планшети, які ми взяли на баланс, про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності в сфері управління Міністерства соціальної політики до комунальної власності Піщанської сільської ради територіальної громади як окреме індивідуальне майно. Е, в- Нічого не змінюється, але за рекомендаціями Мінсоц упорядкування нормативних документів. Вони нам дали рекомендації, ми взяли їх до уваги і пропрацьовуємо ці моменти. Все.
Все. Наступне питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять третього номер вісім тридцять сім про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки.
Вносяться зміни до цього рішення. Е, Вносяться зміни в додаток три, це перелік об'єктів невиробничого призначення будівництва, яких намічається здійснити у двадцять п'ятому році, а саме змінюється назва, назва проєкту. Проєкт був, називався капітальний ремонт протирадіаційного укриття Меліоративнівської А З П С М. А тепер буде капітальний ремонт приміщення захисту цивільної оборони Меліоративнівський А З П С М за адресою Дніпровська область, Самарівський район, селище Меліоративне, вулиця Молодіжна, двадцять п'ять. І все.
А ти що собі
І наступне в мене рішення – це про внесення змін до е, програми соціально-економічного розвитку.
Це вже підвал там
Там така сама ситуація. Змінюється назва проєкту.
Там не було радіоактивне, не цивільне, цивільне воно ж
Потім які в мене там ще в мене питання, Тетяна Івановна?
Да, ще одне питання.
І ще, да? Це про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади. Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від тридцять першого березня двадцять п'ятого року про внесення змін до, до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік Піщанській сільській громаді надана субвенція з обласного бюджету в сумі сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ця субвенція віднесена на збільшення доходів і на збільшення видатків, тобто на оплату праці працівників із супроводу.
Це направлена ця субвенція комунальному закладу служба, ой, Центр надання соціальних послуг.
Мгм.
Також за підсумками першого кварталу двадцять п'ятого року виконання доходної частини сільського бюджету склало сто чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Перевиконання склало шість мільйонів дев'ятсот тридцять вісім тисяч. І від, на підставі пункту сім статті сімдесят вісім та статті двадцять два Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України та враховуючи необхідність направлення додаткових коштів, збільшуються доходи на сто п'ятдесят дві тисячі і збільшуються видатки на сто п'ятдесят дві тисячі. Видатки направлені на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади, для комунального закладу Центр надання соціальних послуг в загальній сумі п'ятдесят дві тисячі гривень, з них на придбання велосипедів в сумі тридцять п'ять тисяч, сумок в сумі дванадцять тисяч та гумових рукавичок в сумі п'ять тисяч гривень для роботи працівників на старостатах.
Угу.
Так.
Понятно.
На виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади, а саме на технічний нагляд на об'єкт відшкодування витрат, пов'язаних з поточним ремонтом зовнішніх мереж водовідведення по вулиці Заводській, вулиці Молодіжній, селище Меліоративне в сумі вісімдесят сім тисяч, та на, та на об'єкт відшкодування витрат, пов'язаних з поточним ремонтом зовнішніх мереж водовідведення по вулиці Центральній, село Піщанська в сумі тринадцять тисяч гривень. Також, враховуючи, враховуючи висновок фінансово-економічного відділу станом від чотирнадцятого четвертого, вільний залишок, що, вільний залишок коштів, який був склався на перше, на перше січня поточного року, станом на чотирнадцяте квітня підлягає розподілу в сумі чотири мільйони двісті двадцять дев'ять тисяч. І розглянувши звернення директора ка ен пе Це Пе Ем Ес Де щодо виділення додаткових коштів, відповідно збільшено видаткову частину сільського бюджету на суму п'ятсот тисяч гривень за рахунок вільного залишку. А саме, ці кошти направлені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради, а саме на розробку проєкту, проєктно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт приміщення захисту цивільної оборони Меліоративнівської А З П С М. І за рахунок перерозподілу виділених коштів при формуванні бюджету по відділу освіти, молоді та спорту, кошти в сумі триста дев'яносто дев'ять тисяч направлені сто тисяч на проведення робіт з поточного ремонту системи каналізації в сад дитячому дошкільному закладу «Ромашка», це меліоративне, в сумі сто тисяч, і на проведення робіт з поточного ремонту системи каналізації меліоративного ліцею в сумі сто тисяч гривень. І сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень направлені на виконання послуг з улаштування стрілецького тиру Знам'янівського ліцею.
Також, відповідно до розпорядження Східного офісу Держаудитслужби від двадцять восьмого березня двадцять п'ятого року про зупинення операцій з бюджетними коштами на підставу акту планової ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності Піщанської сільської ради від двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року і по-, порядку, і по-, і порядку зменшення бюджетних асигнувань розпорядникам бюджетних коштів, затверджених постановою Кабінету міністрів України вісімнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року номер двісті п'ятдесят п'ять, зменшені видатки на суму сімсот одинадцять тисяч триста дев'яносто три тисячі тридцять сім гривень, що були виділені при формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік на виконання заходів програми відшкодування різниці між розмір, між розміром ціни тарифу на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення, для населення, е, з-, е, затвердження на рівні нижчому економічно обґрунтованому. Е, ревізії було встановлено не, е, як? Встановлено, встановлено порушення. У двадцять першому році виділялися кошти на поповнення статутного фонду для комунальних підприємств. І їх треба повернути ці кошти. Зменшимо видатки. У мене все.
Мгм.
Конечно, це перший рік.
А скажіть, будь ласка, тир Знам'янівський ліцей сто дев'яносто тисяч. Що там буде?
Я вам можу пояснити.
Он мама є питання.
Да.
Значить, е, у нас облаштований осередок повністю, але тир...
Наталья Владимировна, у вас все вопросы это? А
Я... А ну, т- е, ще вопрос є, вопрос е, там, согласно, ага, я бачу, я не- забула дописати. Согласно пункту три частини, ой, частини три пункту шістнадцять Бюджетного кодексу України, надати, е, надати дозвіл начальнику фінансово-економічного відділу проводити запозичення, внутрішні запозичення в установах банків.
Мгм.
Оце та- таке додав ще пункт. Те, що я в спешці не дописала.
Це Вспомнили за двадцять п'ять минут.
І рішення судове. Рішення є вже.
Можна, да?
Це в мене все.
Е, По тіру пояснюю, значить, на дооблаштування тиру для безпекової складової дітей там треба зробити перегородку, щоб коли е, проводили заняття стрільби, е, діти були в безпеці. Тобто, да, там буде тір як тір, він буде е, справжній, е, ну, екскурсію можемо організувати.
Тобто там тір буде як тір, да? Мгм.
Да.
То ми там були.
Да.
Все, питань немає. Наступне. Про недоцільність утворення таборів з денним перебуванням в закладах загальної середньої освіти Піщанської сільської ради на літній період дві тисячі двадцять п'ятого року. Наталія Івановна, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення, назву Тетяна Івановна зачитала. Е, Мова йде про пришкільні табори і в зв'язку з безпековою складовою вважати за недоцільне утворення таборів з денним перебуванням у закладах загальної середньої освіти Піщанської сільської ради е, в літній період дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це мова йде про
Навчальний процес буде так, як усіх, да, до тридцятого червня.
Так, як усіх, до, е, до останній дзвоник у нас буде тридцятого травня.
Травня. Чого?
Е, Пришкільні табори працювати не будуть в
До червня нам.
Ну, с телеграм-каналов информация, это же неофициальная
зв'язку з безпековою складовою, в зв'язку з тим, що ми
Ні, ну телеграм.
информация.
не...
А никакого распоряжения не было. Ніякого розпорядження не було щодо тридцятого червня.
Червень.
Е, Ні, до тридцятого.
Всі батьки, всі, всі батьки купили путівки вже дітям на е, три місяці.
Я ж хотіла уточнити, чи нашого регіону це стосується, чи не стосується.
А як же тоді так? Це в телеграм-каналі розігнали цю. Не знаю.
Да. Е, А м, заміські табори е, працюватимуть, пу- путівки ми будемо закуповувати для дітей пільгових категорій, а пришкільні табори е, працювати не будуть.
Да.
І планую, як і в прошлому році, планую, як і в прошлому році, оздоровити
Так.
Біля сільської ради на майданчику можна.
дітей, ну, десь півтори до, до двох тисяч дітей, які виявлять бажання у нас на золотому пляжу.
Угу.
Да, в минулому році дякуємо Сергію Володимировичу за сприяння в організації е, безкоштовного оздоровлення саме на цій базі «Золотий пляж». Всі діти пройшли е, там оздоровлення, всі задоволені.
М?
Дійсно, хоч таким чином ми трішечки змогли
Ну,
Там же ж
оздоровити.
Ні, там же зелена зона.
там же там же, да.
Наступні тридцять одне питання, земельні питання.
Так може там
Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Піщанської сільської ради. Е, Кворум є, всі п'ять членів комісії присутні. Е, Запрошений в нас е, Віктор Миколайович Чорний, начальник відділу земельних ресурсів та екології Піщанської сільської ради. Е, Наразі зазначаю, що всі питання попередньо пройшли, звичайно, земельний відділ, м, весь аналіз, і виносяться питання тільки ті, які опрацьовані земельним відділом і е, не мають зауважень від земельного відділу. Або в разі відмови будемо рекомендувати відмовляти. Прошу вас.
Перше питання про надання Балюрі Олені Іллівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва садівничому товаристві «Зелена Поляна», А Т «Автобаза техобслуговування», ділянка п'ятдесят дев'ять.
Мгм.
Е, За місцем розташування садового будиночку, площа е, шість кома тридцять вісім сотих, е, в законному порядку. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Під, е, утримався? Дякую. Наступне, будь ласка.
Про надання Кукась Катерині Іванівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва садівничому товаристві «Заря», ділянка тридцять один А Піщанської сільської ради. Мова йде про земельну ділянку п'ять сотих е, за місцем розташування садового будиночку. Прошу підтримати.
М. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про надання Ярмоленко Ірині Анатоліївні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва садовому товаристві «Градостроїтель», ділянка сто п'ятдесят два, площа е, шість кома дев'яносто один сотих е, за місцем розташування будиночку. Прошу підтримати.
Добре, хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про надання дозволу Ковтуну Олегу Івановичу на укладання договору суборенди земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль три нуль нуль сім нуль три тридцять п'ять, що розташована по вулиці Робоча в селі Піщанка, з Єфановою Юлією Павлівною. Договор оренди укладений вісімнадцятого нуль третього дві тисячі десятого року. Договір укладений на тридцять років, площа нуль кома нуль дев'яносто три сотих, вулиця Робоча в селі Піщанка. Пропонується надати дозвіл на суборенду на п'ять років.
Мгм.
Прошу підтримати.
Попередній теж на п'ять років був.
Попередній теж був на п'ять років.
І лонгуємо на, на той же самий термін, так?
Да.
Да. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
І вони в зверненні теж просили п'ять років.
Теж п'ять років.
Так.
Все добре.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного десятого одинадцятого двадцять першого року з ТОВ «Знам'янівський масложиркомбінат» на земельну ділянку з кадастровим номером закінчується нуль два нуль нуль один нуль нуль тридцять вісім площею нуль кома дев'яносто вісімдесят два га для іншого сільськогосподарського призначення в частині заміни сторони орендаря на ТОВ Т П П «Саноїл». Мова йде про земельну ділянку під майном ТОВ П П «Саноїл», яке набуло недавно право власності на цю, на це майно, по вулиці Польова, один В, дріб три в селі Знам'яновка. В зв'язку з зміною власника нерухомого майна просять змінити і користувача земельної ділянки. Це в законному полі, прошу підтримати.
Я понял.
Добре. Хто за?
Скільки разів перебиралися.
Проти? Утримались? Дякую.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року з ТОВ «Знам'янівський масложиркомбінат» на земельну ділянку з кадастровим номером закінчиться нуль два нуль нуль один нуль нуль сорок дев'ять площею чотири кома шістдесят чотири вісімдесят п'ять га для іншого сільськогосподарського призначення в частині заміни сторони орендаря на ТОВ Т П П «Саноїл». Аналогічне питання, рядом земельна ділянка.
М.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль сім нуль нуль три три нуль два для розміщення експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій, розташованої на території Олешинського старостинського округу. Мова йде про земельну ділянку площею е, дві сотих, е, е, яка роз-, це під вишки, це вишки, телекомунікаційні вишки, мобільний зв'язок, ТОВ «Укртауер».
Це під опори які, чи під вишки, під що? Під вишки телефонів. Угу, угу.
Далі слідуюче питання буде надання їм в оренду. Тобто для того, щоб надати в оренду, нужно було розробити воно за межами, розробити нормативну грошову оцінку, що, да, що є істотною умовою договору.
Угу. Ну, нормативку зробили, тепер затвердили все.
Прошу підтримати.
Добре, хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання ТОВ «Укртауер» в оренду земельної ділянки з кадастровим номером нуль сім нуль нуль три нуль нуль два площею дві сотих для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Орішинського старостинського округу. Це та сама земельна ділянка, до речі, її місце розташування це в районі автозаправочної станції МАН.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером нуль два нуль тринадцять два нуль одинадцять для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій на території Орішинського старостинського округу. Земельна ділянка площею одна сотка, розташована в кінці вулиці Дачна. ТОВ Ukraine Network Solutions бере в оренду далі земельну ділянку під мобільний зв'язок.
Угу.
Аналогічне питання.
Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання ТОВ Ukraine Network Solutions в оренду земельної ділянки з кадастровим номером нуль два нуль тринадцять два нуль одинадцять площею одна сотка для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Те саме, що було попереднє, тільки вже в оренду. Прошу підтримати.
Да, хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання ТОВ Ukraine Network Solutions в оренду земельної ділянки з кадастровим номером закінчиться нуль один нуль шістдесят шість нуль нуль двадцять чотири площею одна сотка для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Мова йде про земельну ділянку, яка розташована в районі вулиці Травнева напроти підприємства «Сігма», теж під розміщення вишки мобільного зв'язку.
Угу.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Зайченка Яні Миколаївні площею шість сотих для колективного садівництва, що розташована в ес те Акація, ділянка тридцять, за місцем розташування будиночку. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Про надання Шапці Ользі Вікторовні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Липова, чотири, ес те Озон, за місцем розташування будиночку. Прошу підтримати.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Лук'яновій Ніні Єгоровні площею нуль кома нуль п'ятдесят п'ять га для колективного садівництва, розташована по вулиці Лісова, дев'ять, садово-городнє товариство «Сузір'я». За місцем розташування садового будиночку. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Мефодієнку Віталію Миколайовичу площею нуль кома нуль чотириста тридцять вісім га для колективного садівництва, що розташована по вулиці Липова, сорок сім, ес те Озон. За місцем розташування будиночка. Прошу підтримати.
Да. Хто за? Проти? Утримались? По озону подивились, не біля вони.
Ні,
Всередині?
Всередині немає обмежень.
Добре, добре.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Аніщенко Людмилі Миколаївні площею нуль кома одинадцять га для колективного садівництва, що розташована в С Т Комета, ділянка сто тридцять шість, села Піщанка. Також прошу підтримати за місцем розташування виробничого.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне, будь ласка.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Суховій Ользі Володимирівні площею нуль кома нуль чотириста вісім га для колективного садівництва, що розташована по вулиці Горіхова, дванадцять, С Т Азот. Також прошу підтримати за будиночок все.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачі у власність Акбєровій Сахаві Шарханат земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шевченка, сорок чотири, села Знам'янка. Будинок є, зареєстрований, документи в порядку.
На, на Лозниці, да?
Так.
Угу.
Добре, хто за? Проти? Утримались?
Угу.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Алферову Віктору Олексійовичу земельної ділянки площею нуль кома двадцять два сорок шість га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шкільна, одинадцять А, села Піщанка. Будинок є, документи в порядку. Прошу підтримати.
Хто за?
І що?
Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачі у власність Балагурі Олені е, Максимівні земельної ділянки площі двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Івана Франка, вісімдесят чотири, в селі Орлівщина. Будинок є, документи в порядку, прошу підтримати.
Добре, хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачі у власність Балас Світлані Анатоліївні площею нуль кома нуль шістсот дев'яносто сім га для колективного садівництва, розташована в садовому товаристві «Каштан», ділянка п'ятдесят вісім. Садовий будиночок, документи в порядку.
Угу.
Добре, хто за? Проти? Утримались? Наступне.
Про відмову затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевість та передачі у власність Білуну Андрію Григоровичу земельної ділянки площею нуль кома одинадцять тридцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Перемоги, двадцять, в селі Піщанка. Рішення про відмову підготовлено в зв'язку з тим, що а, громадянин Білун в минулому використав право на приватизацію земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Тому прошу підтримати проект рішення про відмову.
Стоп, а доку- до- документи права власності на кому? На ньому?
А, на, на ньому, да, але він попередньо отримував вже земельну ділянку для
Я зрозумів, тепер цю земельну ділянку під хатою будуть е, в оренду або викуп тільки.
або в оренду, або викупить. Так.
А як же він мог отримати та й свою хату не оформити? Ну, Як є, то є.
По Оформлено, оформлено.
Хто за те, щоб відмовити? Хто за відмову? Проти? Утримались? Дякую.
Документи на будинок у нього оформлені, є, у нього будинок оформлений.
Я розумію, так. Тепер він на себе не може зробити приватизацію під своєю же оселею, а на іншу особу ми не маємо права виділити.
Приватизація. Так.
Викуп тільки або оренда.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Голуб Олександрі Олексіївні земельної ділянки площею нуль п'ятнадцять п'ятдесят сім га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Партизанська, двадцять два, двадцять три, села Піщанка. Е, Будиночок є, документи в порядку, прошу підтримати.
Мгм. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Гречуха Вадиму Миколайовичу земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Українська, сорок п'ять, села Піщанка. Також за місцем розташування житлового будинку, прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Євдокименко Наталії Сергіївні земельної ділянки площею нуль кома дев'ятнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Українська, десять, села Піщанка. За місцем розташування житлового будинку. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Злобіні Наталії Олександрівні земельної ділянки площею нуль кома нуль шістсот п'ятдесят га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Набережна, дванадцять, села Піщанка. За місцем розташування житлового будиночку, прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність е, Монастирській Раїсі Дмитрівні земельної ділянки площею нуль кома шістнадцять тридцять сім га для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Набережна, двадцять два, села Піщанка. За місцем розташування житлового будиночку, прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Піндюріні Ользі Василівні земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Гетьманська, колишня Чкалова, сім, села Піщанка. За місцем розташування будинку, прошу підтримати.
Хто за?
Угу.
Проти? Утримались? Наступне.
Про надання Коцюбинській Наталії Васильівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в приватну власність для колективного садівництва по вулиці Сонячна, сорок вісім, садівничому товариству «Азов». Площа земельної ділянки нуль кома нуль чотириста двадцять дев'ять га за місцем розташування садового будиночку. Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу у власність Лященку Олегу Петровичу земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Гетьманська, тридцять дев'ять, села Піщанка. За місцем розташування житлового будинку прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Пономаренку Сергію Васильовичу площею нуль кома нуль п'ятсот вісімдесят шість га для колективного садівництва, що розташована в С Т Строїтель один, ділянка дев'ятнадцять, села Піщанка. Е, За місцем розташування садового будиночку прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Всі питання розглянуті. Дякую.
Так, дякую за доповідь. Е, Наразі всі питання постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи розглянуто. Підписуємо протокол. Голова, секретар. Всім дякую.